В Україні вночі знову будуть заморозки, а вдень температура повітря становитиме в більшості областей України плюс одинадцять плюс чотирнадцять градусів. Проте подекуди буде ще холодніше. Така погода очікується аж до пятниці, а вже після почне теплішати. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, дев'ятого травня, у вівторок, опади змістяться з західної частини країни на південно-східну, а саме у Харківській, Луганській, Донецькій, Дніпропетровській, Запорізькій, Миколаївській, Херсонській, Одеській областях та в Криму пройдуть дощі. На решті території країни переважатиме суха та хмарна з проясненнями погода. Дорогі глядачі, сімдесят відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря у вівторок, то вночі у західних та північних областях очікуються заморозки на поверхні ґрунту від нуля до мінус трьох градусів морозу. На решті території вночі вже буде плюс. Що стосується температури повітря в денний час доби, то по всій Україні вона коливатиметься в межах від плюс десяти до плюс тринадцяти градусів тепла. Лише в Одеській області та на Закарпатті до плюс п'ятнадцяти плюс шістнадцяти градусів. У Києві дев'ятого травня сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар, без опадів. Температура повітря коливатиметься в межах плюс п'ять плюс тринадцять градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!